Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про дуже непросту тему, але впевнена, що моя інформація, яку я вам зараз надам, з якою я поділюся, можливо, для когось буде супер важливою. Дивіться, Міністерство соціальної політики сьогодні надало інформацію про те, що родини безвісти зниклих та незаконно ув'язнених українців під час війни можуть отримати соціальні послуги від держави. Ви можете, члени родини, так, для людей, які зараз знаходяться у полоні або вважаються зниклими безвісти, мають право звернутися в органи соціального захисту населення або до ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг. Міністерство соціальної політики надає, що ЦНАПи нададуть інформацію про існуючі соціальні послуги або ж приймуть заяву від вас на отримання таких послуг, або ж в іншу організацію чи установу, яка надає вам соціальні послуги. На які соціальні послуги взагалі можуть претендувати військовополонені після звільнення, члени їхніх родин, члени родини полоненого, який наразі, на жаль, продовжує перебувати у полоні. Ви можете отримати консультування, психологічне консультування, догляд вдома, представництво інтересів, соціальний супровід, транспортні послуги, послуги паліативного догляду, персональний асистент, підтримане проживання людей з інвалідністю. Також хочу нагадати, Міністерство соціальної політики про це теж зазначає, що держава забезпечує ряд соціальних гарантій військовослужбовцям, які потрапили в полон, та їх родинам. Також члени родини мають право на виплати військовослужбовця, який перебуває наразі в полоні або являється безвісти зниклим. Якщо вас цікавить це питання, я в наступному відео більш детальніше розповім, на які виплати члени родини так можуть претендувати, поки їхня рідна людина перебуває у полоні. Також ще можна отримати допоміжні засоби реабілітації, можна подати заявку. Хочу нагадати, що Міністерство соціальної політики надає інформацію, що ви маєте право безоплатно пройти реабілітацію в закладах Міністерства соціальної політики. Так, вам потрібно зібрати документи. От, на сайті Міністерства соціальної політики є перелік установ, де ви можете пройти, отримати безкоштовну реабілітацію. Вам потрібно буде надати, якщо для дорослої людини потрібно буде надати висновок МСЕК та індивідуальну програму реабілітації для дитини з інвалідністю, наприклад, висновок лікарської комісії, так, та також індивідуальну програму реабілітації. Потім, після отримання документів, заклад може поставити вас в графік і про це вас повідомлять додатково. Після отримання інформації вам потрібно зв'язатися з місцевими органами соціального захисту і повідомити про бажання отримати реабілітацію в обраному вами закладі за місцем вашого перебування. Управління соціального захисту має опрацювати заяву та протягом 3 робочих днів надати вам направлення до обраного закладу. Заклад протягом 50 робочих днів після прийняття рішення про надання послуги повідомить вас про дату початку проходження реабілітації. Тобто в органи соціального захисту населення ви маєте право звернутися, члени родини, так, зниклих безвісти чи військовополонених, та отримати 12 першочергових соціальних послуг та програм підтримки для родин, які очікують рідну людину з полону або чиї рідні вважаються зниклими безвісти. Дивіться, для кожної звільненої з полону людини та її родини буде призначений фахівець, кейс-менеджер, який буде допомагати в організації соціальних послуг та інших допомог. Тож, будь ласка, якщо ви зараз, на жаль, знаходитесь в такій ситуації, що ваша близька людина зараз або безвісти зникла, або знаходиться в полоні, звертайтеся, будь ласка, в органи соціального захисту населення, в ЦНАП і уточняйте, які соціальні послуги, ну, вони чітко визначені, які так ви можете отримувати. Не забувайте і про виплати, про те, що ви маєте їх право отримувати, тому що ми ж розуміємо, що є родини і потрібні кошти на утримання. Якщо вас цікавить питання більш, на які виплати може претендувати родина, так, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я обов'язково в наступних відео розповім. Бережіть себе та свої родини.